Ось хочу показати вам 1 центнер полови, як мені написали в коментарях, щоб ви бачили. Ось о, ячмінь. Ну, трохи є зелені, я не спорю, але там її небагато. І дивіться, який ячмінь. Це полова. Зараз візьму з другого краю, щоб була полова показана тут. Скажіть мені, скажіть, де тут полова? Ну, трошки є зелені. Але то та зелень, вона відвіється, откалібрується ячмінь і буде садитися знову. А ті, хто пишуть, що там більше полови, то я не знаю, може, у вас і полова і є. А у мене ось ячмінь. І ще раз показую. Ось ячмінь. Це ярий. Канадський ячмінь, буфало. Отаке ось у мене вродило. Да, було 50 сотиків, з 50 сотиків осталося 35 сотиків. І я довольний, що взяв 1,5 тони ячменю. Якщо хтось сумнівається, можете ще раз подивитися відео і глянути, який ячмінь. Я не спорю, що там трохи зелені попалося. А так, ячмінь дуже файний, добрий, крупний. Ну, підписуйтесь на канал, буду дуже радий. Дякую за увагу.